В області до професійного свята нагородили рятувальників. Надзвичайникам вручили державні і обласні відзнаки, вітальні листи, подяки, цінні подарунки, а ще позачергові звання за сумлінну службу. Загалом нагороди отримали сімдесят шість ДСНСників регіону. Олександр, заступник начальника одного з пожежно-рятувальних загонів, у Д С Н С служить вже тринадцять років. Каже, війна змінила багато. Тепер серед спорядження є бронежилети.
Ну, безпосередньо приймав участь у ліквідації надзвичайної ситуації на набережній Перемоги. В той день це він, я думаю, в, і в моєму, в моєї, в моєму житті, і в житті дуже багатьох людей від не забудеться ніколи. Дуже емоційна, емоційно проводилась робота, і дуже, дуже багато людей, техніки було задіяно до ліквідації надзвичайної події та рятування людей. Ну, відповідно, дуже приємно, що звертають увагу на роботу рятувальників. Дуже велика дяка і розуміння, що ми робимо свою роботу не дарма.
Сержант цивільного захисту Юлія – диспетчерка чергової зміни. Дівчина приймає виклики. Розповіла, що в Д С Н С працювала її мама, тож і сама зацікавилась професією.
На мені лежить дуже велика відповідальність за, за життя людей, коли е, відбувається якась надзвичайна ситуація. Через скільки хвилин я передам цю інформацію, як найбіль, ну, як найшвидше е, трапиться передача інформації, і тому, ну, мені це дуже цікаво і мені це подобається. Іноді люди, тим паче у вій-, ну, під час війни, люди дуже хвилюються і можуть телефонувати і казати, що у них пожежа там на нижньому поверсі. І вони дуже хвилюються, і ми кажемо їм, що потрібно робити. Так, іноді приходиться заспокоювати їх, надавати психологічну розмовну допомогу, щоб вони не хвилювалися і було більше часу для наших рятувальників, щоб вони прийшли за ними і врятували їх.
День рятівника в Україні відзначають щороку сімнадцятого вересня.